Відео про два пройоба. Це Даниловичу бажано передивитися.
Закопано. Пшеничка, та це мене там. Один товариш питав, блядь, як хуярить пшеницю, блядь, сівалкою кормить, та ще з боронами, блядь, і чи вона вилізе, блядь.
Та хуйня ця подкормка сівалочна, блядь.
Та я йому й сказав, що вилізе в травні, блядь. А це ми тут ось пройобчик на одному полі. Тоже без борінок, але, блядь, ще маленька дуже пшеничка була пізній. І от, і от таку ось, це без борінок, а якщо з борінками, то взагалі буде заєбісь, короче, буде.
Не вовремя сделано, аккуратно.
От. Це ще те поле, яке ми закопали її глибоко були. Один пройоб по кукурудзі шукали вологу, а потім вона слабенька була, спішили підкормитися, і вторий пройоб піймали. І от два пройоба, і ось о, іміємо. І вже мінус буде. Ну, слава Богу, вона то розкущена, щось та й буде, але отак.